Питався проникнути в серце. І мені було дуже цікаво і інтересно, як він хотів врятувати не лише сина царедворця, але він хотів спасти і самого царедворця. То було чудо, як Господь точно так і в Самарянку произошло, точно так, дорогі собраті, і з нами происходить, що коли ми відкриваємо своє серце перед Господом, Господь хоче спасти нас, нас, які окружають люди, хоче спасти наші сім'ї і всіх нас. Но, дорогі собраття, а тема була в суботній школі також, що мають бути народжені місіонери, так? Мають бути народжені. Так як стати таким народженим місіонером? Яка нагорода буде тим місіонерам, які дійсно трудяться? Часто ми привикли з вами, дорогі собраті, що а, місіонерами мають бути служителі. Да? От є на то служителі, є работники, от вони ізбрані на то, і вони мають трудитися. Так воно чи не так, дорогі собраття? Я би хотів нині показати вам на Слові Божому, де Слово Боже показує, що кожний чоловік має бути живим, настоящим місіонером. І яка то є місійна робота, ми зараз із вами поговоримо. Ну давайте ми прочитаємо ведучий стих. Я запрошую вас відкрити ваші Біблії, я знаю, що вони у вас є. Пожалуйста, відкривайте книгу Даниїла, дванадцята глава, третій стишок. Дивіться, що Господь обіщає тим, які будуть вести, які будуть служити для других людей, які будуть нести вість спасіння для того, щоб спасти окружаючих людей. Давайте ми з вами прочитаємо і ми будемо розглядати всю нашу тему. Даниїла, дванадцята глава, третій стишок. «И разумные будут сиять». Кто буде сиять? Разумные. Но послухайте друга мысль. «Как светило на тверди, и обратившие многих к правде». От що з тими буде, які обратили к правде? Написано, как звезды во веки навсегда. Как звезды. От ко може перекласти звізду з міста на місто? Ко може змінити їхнє сіяння, щоб вони не світили? Ви знаєте, появляється хмарка іноді, да? Та зірочки не видно. Но коли файне ясне небо, і вони, хоч є в тих хмарках, хоч не є, ото звізди вони постійно там сіяють. І дивіться, як написано, що розумні будуть сіять. Но ті люди, які обратившие многих к правде, они как звезды. Написано навсегда, вовеки. Вот яка награда цим людям, які обращають других людей від неправильного путі, або які предостерігають від ложного путі, привести їх в істину, в гармонію з істиною і Словом Божим, яка буде награда тим. Давайте ми спочатку подивимося, яке наше предназначення в церкві. От а, ми з вами, от настав такий час, що колись прийшов такий момент, що Дух Святий коснувся нас. І от ми з вами повірували. Та яке предназначення наше в церкві?
Наше предназначення або наша цель церкви. Для чого Господь покликав нас? Нас Господь покликав, щоб ми були спасеними. І от Господь запалив нас тот огонь, Господь зробив нас своїми, Він спас нас, Він дарував нам спасіння. І, дорогі собраття, далі, слідуюче, яке при, е, е, як правильно, предназначення наше після того, як я получив оце спасіння, яке моє слідуюче предназначення? Нести далі. А от як нести? Знаєте, іноді часто ми несемо таке угрюмі, такі печальні все, да, постійно в нас щось, ми чувствуємо якийсь дискомфорт, іноді ми знаходимося в кругу невіруючих людей, і ми боїмося казати, кого я є на самом деле. Особливо то буває, коли діточки ходять у школу або студенти. От іменно коли більше всього происходит того, що ми ганьбимося. Наше предназначення, коли Господь нас ізбрав, Господь нас спас, то що ми маємо робити? Ми маємо сіяти для окружаючих людей. Ми маємо бути світом для окружаючих людей. І е, я би хотів прочитати один, одну мисль таку. Давайте ми з вами прочитаємо друге Параліпоменон, двадцять дев'ята глава, одинадцятий стишок. Вот то був цар, цар Єзекія. І почему, і що це за слова, які звучали для народу ізраїльського? От послухайте. Друге Параліпоменон, двадцять дев'ята глава, одинадцятий стишок. Сильні мислі. «Дети мои, не будьте небрежны, ибо вас избрал Господь предстоять лицу Его». Що, якими словами обратився Єзекія до народа? «Дети мои, не будьте небрежны». До чего небрежно? Зараз ми прочитаємо. «Ибо вас избрал Господь предстоять лицу Его, служить Ему и быть у Него служителями и возжигателями курений». Ви пам'ятаєте, що произошло в цей момент, коли настав, коли став царем Єзекія? Знаєте, чому Єзекія іменно ці слова говорив? Справа в тому, що перед ним був цар Ахаз, який не жив угодно, який не служив так, як Господь того требував. І він зробив все для того, дорогі собраття, щоб двері храма Божого були закриті. Він зробив все для того, щоб світильники, які там горіли постійно у храмі, вони були затушені. А ви знаєте, що означає світильник, дорогі собраття? Слава Божа. І ще що означає світильник? Слово Боже. І ще що означає світильник? Дух Святий, дійсно, бо, пам'ятаєте, були лампади і були трубочки. По тих трубочках що лилося? Дух Святий. І от то горіння, і ще світильник означає, дорогі собраття, церков.
І от що зробив Ахаз в церкві? Оті світильники чогось погасли. А знаєте, чому загасли ті світильники? Давайте ми прочитаємо. Ні, не будемо зараз читати, то записано у двадцять восьмій главі. Ахаз узяв і закрив двері, потухли світильники, і все пропало. І дивіться, коли настав Єзекія. Он, дивіться, що він пише з шостого стишка. Пожалуйста, давайте слідкуємо. двадцять дев'ята глава, Параліпоменон друге. Из шестого стиха. «Ибо отцы наши поступали беззаконно и делали неугодно в очах Господа Бога нашего, и оставили Его, и отвратили они лица свои от жилища Господня». А що таке жилище Господне? Храм Божий, церковь Господня. І вони, каже, отвратили лица свои от жилища Господня и обратились спиною, и заперли двери притвора, и погасили светильники, и не сожгли курение, и не возносили всесожжение во святилище Бога Израилева. И был гнев Господа на Иудею и на Иерусалим, и Он отдал их на позор, на опустошение и на посмеяние, как вы видите глазами вашими. Що произошло з тими людьми, які затушили, які обернулися спиною до храма Божого, які затушили ті світильники, де світильники погасли і перестали говорити, що сталося з народом? Вони були в плену. Дорогі собраття, вони були під натиском других народностей, які угнітали їх, того, що вони презрели ім'я Господнє. Поэтому, дорогі собраття, Господь для якої цілі ізбрав кожного із нас? Щоб, наоборот, не тот світильник погасити, а щоб тот світильник, наоборот, ми могли піддержувати і самі бути хорошим прикладом. І знаєте, іноді, коли ми кажемо, щоб хтось послужив, не із служителів, і часто люди кажуть, а я не знаю, що буду говорити. Друзі, разве у нас нема чим ділитися? Дорогі собраття, ми не маємо чим ділитися, як ви думаєте? Знаєте, разве чого іноді нам тяжко ділитися в церкві, стати за кафедру? Знаєте почему? Возможно, дорогі собраття, ми кожен рано, кожен день не читаємо з вами от цю книгу Слова Боже. І поэтому у нас нема чим ділитися. Так виходить. І поэтому, дорогі собраття, якщо ви загасили цей світильник, на превеликий жаль, що може бути з тим людину, з ту людину? Дорогі собраття, написано, що каже, «Ибо гнев Господа на Иудею и на Иерусалим». За що? Погасли світильники. Так давайте, дорогі собраття, ми піднімемо ті світильники, давайте будемо піддержувати тот огонь і слідувати Слову Боже. Почему так важно служити, дорогі собраття, для других? Почему так важно ділитися Словом Божим, навіть якщо чи в церкві, чи вне? Почему так важно ділитися Словом Божим? Як ви думаєте?
Знаєте почему? Важно ділитися Словом Божим. Бути світом для всього міру. Давайте ми з вами прочитаємо Слово Боже. Откривайте опять Слово Боже. Перше послання Тимофію чотири шістнадцять. Я знаю, що ви знаєте на пам'ять цей стих. Пам'ятаєте, що там написано? Вникай в себя. Тобто, якщо людина буде іслідувати Слово Боже, що буде робити далі? Заніматися цим постоянно, ибо так поступая и себя спасешь, и слушающих тебя. Итак, дорогі собратья, почему наші світильники иногда не горять? Почему нам тяжко ділитися Словом Божим? Потому що я Слово Боже не читаю, Словом Божим не занимаюсь постоянно, і потому у мене нема чим ділитися. Правда чи не, неправда? Як ви думаєте, дорогі собраті? Може, я ошибаюся? І далі написано, спасеш себя. Так ми хочемо бути спасенними чи ні, браті і сестри? Хто з нас хоче бути спасенним? Ви хочете бути спасенними? Так яке наше предназначення в церкві, браті і сестри? Вникать в що? В Слово Боже. Вникати в істину, в себя, дорогі собраття, ділитися цим. І таким образом ми кого спасемо? Себе. А ще кого спасемо? Тому що ми не можемо мовчати, коли ми читаємо Слово Боже. Ми не можемо просто закритися в собі. Ми будемо ділитися, бо так учить нас Слово Боже. Коли ти так поступаєш і себя, і слушающих спасеш. Дивіться, яке предназначення Господь дав для свого народу. Слідуючий стих. Інтересна мисль, спочатку прочитаю в книзі «Воспитання», триста дев'ята сторіночка. «В нашей земной жизни, хотя и испорченной грехом, величайшая радость и наивысшее образование обретается в служении». Ви хочете знати, коли чоловік більше всього образовується? Знаєте, коли чоловік більше, більше всього образовується? Коли він просто читає? Ні, дивіться, саме велика радость і найвище образування, коли служить чоловік, коли ділиться Словом Божим. Інакше не може бути радості в нас. Інакше ми будемо ходити з поникшою головою. От такі ми будемо і християни. І Слово Боже, воно закликає нас. Хочеш бути радосним, хочеш бути образованим. Що маєш робити? Служи, делись Словом Божим. Следующая мысль, другий абзац. И в будущей жизни освободишь от ограничений грешного человеческого естества. Именно в служении мы найдем величайшую радость и наивысшее образование. Наивысшая радость, наивысшее образование, коли ми, друзья, ділимося Словом Божим. Поэтому, дорогі собратья, понимаете, почему иногда церква буксує?
Іногда ми кажемо, що служитель там десь чуть-чуть притормозив, да? Іногда он щось не зробив, іногда он щось не предприйняв. Так буває, да, дорогі собраті? Іногда і служителі можуть не займатися цим постійно, і світильник. Що з світильником происходит? Гасне. І поэтому найвище, найлучше образування, найвелика радость, яка для церкви, ото коли світильник, що з ними происходит? Із світильником? Горить. Якщо він погас, написано, тогда они обращаются спиной к, э, к жилищу, там, где присутствует Господь. И написано, гнев Господа постигает человека, гнев Господа постигает народ. Вот, дорогі собратья, почему так важно нам ділитися і исследувати Слово Боже? Ну і слідуюче, як спасати? Ну, іноді ми думаємо, що треба говорити. Ви знаєте, що спасти людину може не просто говорити. От, наприклад, людина, яка тоне. От тоне, пливе, і ви видите, що вона тоне. Доста буде кричати: ей, пак не тони, а ну, май сильно греби. Спасе то його? Як ви думаєте, спасе то людину чи ні? Ні, а що треба зробити, бо ту спасти? А як спасти ту людину? Що треба зробити? Кинути спасательний круг, да? А возможно, і самому понести на своїх плечах. Да, дорогі собраття, от що означає, не лише словом ми можемо спасти. Уже словом ми можемо після того, як витягнули людину з води, як видимо, що людина вже еле жива, откачали, і потім даємо напутствие. А навіть і сама вже людина пойме, що вже більше не буде лізти на глибоку, на глибину. І поэтому дивіться, як спасати. Давайте ми прочитаємо книга Іуда із двадцятого стишка. Там інтересна мысль, одна глава. Открывайте, пожалуйста, Біблію, книгу Иуды с двадцатого стишка. «А вы, возлюбленные, назидая себя на святейшей вере вашей», назидая себя на чем? На святой вере вашей, на, тому, на той вере, якой вы призваны, молясь Духом Святым, сохраняйте себя в любви Божией, ожидая милости от Господа нашего Иисуса Христа для вечной жизни. І дивіться, що далі написав Іуда. «И к одним будьте милостивы». Вот вы сами, назидаясь, в святой вере вы возрастаете, апостол Иуда пише. І дивіться, що далі пише. Молясь Духом, сохраняйте себя в любви. А далі що написано? От ви себе зберігайте, ви бережіть себе, а далі що написано? Другий момент. И к одним будьте милостивы, то есть спасайте милостью. То есть не всіх можеш спасати резко, да? Все, якщо, якщо, не, якщо ти нині не будеш соблюдати суботу, погибнеш. Правильний підход, да? Нет, с милостью. І далі написано, з рассмотрением, вникнути в життя людини. Возможно, треба щось помогти. Возможно, навіть треба просто прийти, порізати дрова чи поколоти. А возможно, може прийти і просто щось зробити, просту якусь роботу.
І, дорогі собраття, з рассмотрением розглянути, зайти в жизнь людину. Пам'ятаєте нині от случай, такий інтересний случай в суботній школі. Почему Христос так грубо, казало би ся, отвітив царедворцеві? Ви чекаєте, каже, чудес. І то в той момент царедворцеві прийшлося, пам'ятаєте, що зробити? Заглянути в себе і, возможно, із-за своєї, своєї гордості мог погибнути його син. Отак він подумав. Читали Дух пророчества, там була така мысль. Из-за своєї небрежності, небрежного отношения к себе мог погибнути його син. Но он осознав і каже: Господи, мой сын, приди, мой сын умирает. І що сталося в той момент? Христос каже: иди, твій син здоров. Много треба чи мало для того, аби спасти свого сина? Аби спасти себе і свою сім'ю. Як ви думаєте, много треба? Повірити, а ще що зробити? Осознати своє положення, як сознав царедворець. Без осознання, що він чи хотів чуда. Він каже, я якщо, Господи, ти зробиш чудо, то тоді я повірю. А він каже, этот род, он желає чуда. І Христос хотів спасти як цього царедворця, та хотів спасти й кого? Він хотів спасти і цього сина. Дорогі собраття, хочеш спасти ближнього, так заглянім кожен у себе. Давайте дійсно задумаємося над своїм життям. И следующее мысль, то есть одним будьте милостивы к рассмотре-, с рассмотрением, а других, а других страхом. Иногда комусь треба привити страх. А других, исторгая из огня, обличайте же со страхом, гнушаясь даже одеждой, которая осквернена плотью. То есть, що це означає осквернена плотью? То есть означає, що тот гріх, який людина може свершити, даже, каже, от, отвращення ми маємо мати до гріха. А що робити, яке наше отношення для людини має бути? Спасти її. І от інтересна мисль. Давайте прочитаємо друге послання Коринфянам, друга глава з п'ятнадцятого стишка. От це все приклади, які Господь нам лишив у Святій книзі Біблії, щоб ми з вами могли знати, як ми можемо спасти окружаючих людей. Друге Коринфянам, друга глава, п'ятнадцятий-шістнадцятий стиш, стишок. «Ибо мы Христово благоухание Богу». Яке ми благоухание і кому ми благоухание? Богу. І далі написано, в спасаемых и погибающих. То есть наше служення для кого? І для тих, які вже спасені, і для яких? І для тих, які погибають, які вне. Інтересна мысль. Давайте далі прочитаємо цей стих. Для одних запах смертоносний на смерть, то есть для, для кого то є запах смертоносний на смерть? Для кого? Для яких то людей? Які отвергають істину, які не хочуть. Іногда люди противляться, а для других запах живительный на жизнь. І далі написано, и кто способен к сему?
От апостол Павло задає вопрос нам з вами. После церкви реформаційного движення, все последнее время, ми вже з вами прошлу суботу говорили, що скоро має прийти Ісус Христос. І апостол Павло задає вопрос, кто способен к сему? От ми перше підняли всі руку і казали, що ми хочемо бути спасеними. Но кто способен к тому, щоб возвещати спасение окружающим людям? Все, только не я, да? Служителі, но не я. Правильно, браття і сестри, так чи не, неправильно? Давайте дійсно подумаємо, задумаємося, чим би я поділився для Господа. Коли я приходжу на служення, я не знаю, я пам'ятаю, що я все місяць видив, що я на суботню школу, якщо я не отвічу, як ото так, аби я щось не отвітив на суботню школу, я обов'язково щось можу зробити і мушу зробити, дорогі собраті, якщо кожен із вас буде думати, що я приходжу в Дом Божий, я маю щось принести, я можу чимось поділитися. Я знаю, що Господь щось зробив на протяженні всього тижня для мене. Я не можу мовчати, я хочу ділитися. Вот, дорогі собраті, які мотиви нас мають мотивувати, що я хочу бути полезним в церкві. Дорогі собраті, от ми іноді в церкві можемо просто просидіти время, просто провести його, бо я йду, бо, ну, що кажуть люди, прийде до мене, якщо щось брат, якщо я не прийду на собрання, і буде казати, чого ти не прийшов? Для якої цілі нам треба приходити? Іноді ми приходимо в церкву для того, щоб просто провести время. Но, дорогі собраті, якщо ми приходимо з целью отримати благословення і бути полезним для других, то є велике преимущество, велике придбання або надбання, дорогі собраті, що ми приобретаємо для спасіння себе і своєї сім'ї. Поэтому кто способен к всему? Давайте задамо свій вопрос. Способен ли я ділитися Словом Божим для окружающих людей? Способен ли я ділитися в церкві для спасаемых и для погибающих? Филиппийцам два чотири. Я знаю, що ви знаєте цей стих. Пам'ятаєте, що там написано? Не о себе только каждый заботится, но каждый. Вот для себе, дорогі собратья, ми вміємо все прекрасно. У нас золоті руки для себе. У нас море часу для себе. Но щоб ісследувати Слово Боже, ми чогось не маємо час. Ми чогось не маємо час, рано встали, як ті, я не знаю, як можна назвати, упали на коліна і через секунду встали, і якби зняти з себе, що я помолився і все. У нас немає часу подумати над своїм спасінням. Так куди ж спешка? К чому приведе нас та спешка? Ми потеряємо з вами життя вічне. Дорогі собраті, як ви думаєте, є над чим нині подумати, задуматися в своєму духовному состоянні?
Давайте ми прочитаємо ще одну мысль із першого послання Коринфянам, третя глава, чотирнадцятий стишок. У кого дело устоит, тот получит, помните, что там написано? Награду. И Дух пророчества пишет, какой славной будет награда верным труженикам, когда они соберутся вокруг престола Бога Агнца. Яка буде велика награда тих, які трудяться для спасіння. І дивіться, що написано: они стали причастниками Христа в Его состраданиях. Они трудились вместе с Ним, осуществляя план спасения. Так план спасения свершив Ісус Христос для нас чи не свершив? А план спасения, який я можу свершити для окружаючих людей, я совершив чи ні? Так поручив мені Господь якийсь план для спасіння окружаючих чи ні? Інтересна мысль. І дивіться, написано далі. «И ныне при виде искупленных для Царства Божьего душ, они радуются вместе с Ним и будут вечно восхвалять имя Божие». Ті, які трудилися тут, вони будуть радуватися з Господом. Ті, ті, які були небрежні тут, вони не можуть отримати спасіння, потому що дело того, оно сгорит, не устоит. Інтересна мысль, е, така часто ми, може, ви чули таке вираження, е, що і, і, як християнин, якщо попаде на небо, які в нього будуть три причини удивлятися. Ви пам'ятаєте, які три причини? Дух пророчества, кстати, це описує. По-перше, що він встрітить кого? Людей, які, яких він там не думав видіти. Других, він увидить э, некоторых личностей, которых надеялся встретить. И, да, то есть, да, и с третьей, больше всего удивиться, как он такой недостойный грешник оказался в Божьем раю. Значить, три моменти. І ті люди, яких він не очікував, вони там є. І він казав, що всі погибші, а вони оказалися там. І третій момент, як я в такому состоянии, і я спасенный. Вот, дорогие собратья, давайте задамся цими вопросами. И Дух пророчества пишет далее. Многие люди, носившие на земле высокое имя христианин, не окажутся в счастливом сонме вокруг престола. Почему? Многие, называющие себя христианами, давайте я добавлю, адвентистами седьмого дня реформационного движения, можуть себе називати, і написано, не окажутся в счастливом сонме вокруг престола. И далее написано, имевшие знания и талант, и в то же время черпавшие удовольствие в спорах и нечестивом соперничестве, не получат место с искупленными. Они желали выполнить, выполнять великую работу, чтобы люди восхищались ими и льстили им, но их имена не были вписаны в книгу жизни Агнца. І останнє.
Христос укаже: «Я не знаю вас». Печальные слова, которые скажет таковым Христом, но те, чья жизнь стала прекрасной благодаря маленьким проявлениям доброты, нежным словам любви и сочувствия, чьи сердца э, сторонились раздоров и ссор, которые никогда не выполняли никакой великой работы ради человеческой славы, таковые будут найденными, записанными в книгу жизни Агнца. Хотя мир считал их незначительными, они получат Божье одобрение перед собранием Вселенной. От, дорогі собраття, які люди будуть записані? Ті, які хоча б проявили чуть-чуть доброти, проявили милосердя, добре слово, написано, які зробили чуть-чуть щось для того, а для чоловічої слави, для своєї слави нічого не зробили ради того, щоб спасти окружаючих людей. Написано, такі люди будуть записані в книзі жизни. І написано, що вони получат одобрение Божие перед собранием Вселенной. Вот, дорогі собратья, почему так важно нам нині з вами бути настоящими справжніми місіонерами? Тому що ми можемо спасти і себе, і можемо кого спасти? Тих, які слухають нас. Так що для цього ми можемо нині зробити? Що я можу для цього нині зробити? Перше правило. Запомнили, да? Ісследувати Слово Боже, вникати в ньому постійно. Далі що ми можемо робити? Ділитися цим Словом Божим. І що далі ми можемо робити? Зробити якесь добре діло, помогти комусь щось зробити. І таким образом, дорогі собраття, що произойде з нами? Ми можемо спасти і окружаючих, і самих себе. Поэтому, дорогі собраття, помог би нам Господь, щоб ми не потеряли то, над чим ми трудимося з вами. Якщо чесно розібратися, є серед нас браття і сестри, які в церкві від рождения і вже несколько десятку годів. І ви знаєте, як буде печально, якщо ми можемо, знаючи, що ми стільки годів приходили в церкву і потеряти життя вічне, тому що ми не ділилися, не робили щось для діла Божого. І таким образом ми можемо бути не записані в книзі життя, як буде печально. Давайте, дорогі собраття, нині задумаємося над своїм состоянням, і пусть Господь поможе нам бути справжніми місіонерами. А йому най буде честь і слава отнині во віки. Амінь.
Подяка брату за сказані слова настанови.